Андрій Пукальський, офіцер бойової і спеціальної підготовки чотирнадцятої бригади оперативного призначення «Червона калина». В цивільному житті фінансовий директор, має вищу технічну освіту, цікавиться інженерією, життєве кредо «Крок за кроком».
Всім військовослужбовцям Нацгвардії велика шана, дякую за службу, вітаю вас з Днем Нацгвардії. І е, особливо, ну, моїй, фактично, це вже як ну, в сім'ї, родині та бригаді «Червона калина» за можливість, яку даєте мені, фактично, ви дали мені додаткову таку мету, ціль в житті.
Так, так.
Е, дуже вас поважаю, ціную і вам також дуже дякую за службу.
Зі святом!
Ми теж долучаємося до вітань.
До вітань!
Дякуємо, що стоїте на захисті нашої країни і даєте нам можливість працювати, сидіти у цій студії і жити, насолоджувати життям. Андрію, повернемось давайте до розмови. Як все ж таки ви, як доброволець, який ніколи не служив, от що вас мотивувало і чому саме Нацгвардія?
Е, вибір на, на Нацгвардію склався так, що я, напевно, в певний момент зрозумів, що я можу е, привнести,
Мгм.
Угу.
додати, та використавши свої, ну, цивільні професійні навики.
Мгм.
От, і я хотів, хотів би сказати, що це, ну, дуже вдало вийшло.
Мгм.
Я навіть фактично такий спосіб, спосіб е, як попереднього оцінки своїх навиків і е, пошуку підрозділу, там, бригади, де ти міг би служити, запропонував би також всім.
Мгм.
Та? Тому що зараз е, весь цей досвід, який я отримав в цивільному житті, а я до того, там, починаючи, пройшов всі фінанси, пройшов операційну сторону.
Ага.
От, мене дуже багато часу мене зв'язувало з великою корпорацією Метро та Метро Груп також в Німеччині, за кордоном працював.
Мгм. Мгм. Мгм.
От. І дуже багато таких от управлінських навиків, вони дуже сильно допомогли мені в задачах, які були е, такі поставлені переді мною, коли я вже доєднався до бригади «Червона калина».
Мгм.
Чудова бригада.
Рекомендуєте. А якщо, якщо є бажання ось доєднатися у добровольців ще, яким чином шукати контакти, це в інтернеті чи рекрутингові центри, яким чином це працює?
Так, рекомендую. Ем, на нашому сайті є контактні телефони, та, відповідно, туди телефонуєте. Вам, відповідно, розкажуть також про всі можливості в бригаді, про, про професії. Та. Бригада займається, ну, дуже великий фокус вона, власне, ставить на е, навчання особового складу.
Мгм.
Це критично, тому що коли е, ну, особового складу не так багато, та, то кожен солдат, він мусить бути максимально професійно навчений.
Так, так, так.
Е, дуже моя тема, тому що якраз я в цьому кусочку та шукаю.
Да, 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 так ось хочеться, хоч- хочеться почути стосовно про підготовку бійців, ось які навички потрібні, е, там, чи використовують якісь передові технології, ось про це все хочеться дізнатися більше.
Е, та, ми, ми, ми зараз активно шукаємо нові способи, там, передові способи навчання особового складу. Щось там ми з гордістю вкрали в того, як НАТО готує свої війська.
Мгм.
Е, також стараємося шукати постійно навчальну матеріальну базу для ефективного, ефективної підготовки. Співпрацюємо і з іншими бригадами. Ми за, от, фактично за цей час, поки ми там в бойовій підготовці, на, поставили навчання особового складу на такому рівні, що зараз маємо можливість також надавати, допомагати готувати не тільки інші частини Нацгвардії, там нашу і також і інші, а також і спецпідрозділи ем ве ес, і також допомагаємо Збройним силам, наприклад, от восьмій бригаді спецзв'язку в Гайсині або п'ятдесят дев'ятій в Гайсині, також нашу матбазу ми даємо їм для того, щоб готувати особовий склад.
Мгм. Мгм.
І ем, з точки зору вибору бригади, дивіться по своїх сильних сторонах, дивіться, що ви можете робити, що ви вмієте.
Мгм.
Взнавайте про бригади, взнавайте про напрямки, в яких ці бригади там вдосконалюються.
Мгм.
Чи це активно розвиваються, наприклад, підрозділи Б П Л А, чи це саперно-інженерна. Питайте, шукайте. Я впевнений, що е, ви точно знаєте місце, де ви можете застосувати там чи свої технічні, фінансові, якісь інженерні навики з користю і будете відчувати себе максимально корисним.
А чи, чи можна виділити якісь такі топ-навички, які критично необхідні ось сучасному військовому? На що потрібно звернути увагу, мабуть, чи що потрібно освоїти?
В будь-якому випадку, ну, як фізична підготовка однозначно буде необхідно. Ем, для мене дуже корисно було це певні навики управління, ем, технічні навики, наприклад, якщо би ти хотів бути пілотом Б П Л А, та, то щоб в тебе були прямі руки, наприклад, там до техніки. Але ще раз, всього можна навчитися. Навіть там простий цивільний за рахунок якісної підготовки може стати дуже ефективним військовим. Так що просто дам статистику, та, от, наприклад, січень-лютий, ви знаєте, що, а можливо не знаєте, ми працюємо на Покровському напрямку, так?
Мгм. Да, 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 да. Не знаю. Мгм.
Угу.
І січень-лютий за рахунок фактично трьох компонент, як ми ефективно працюємо, це саперно-інженерне дистанційне мінування та артилерія і батальйон безпілотних повітряних систем, звичайно, ще дуже багато інших взаємодій, але ми фактично січень-лютий маємо коефіцієнт тридцять до одного.
Мгм. Мгм.
І працюємо,
Тобто це досить таки пристойний коефіцієнт.
Да.
ще раз, якщо солдат навчений, є якісно навчений, ми вберігаємо його життя, і е, бойове завдання також виконується. Тому Для мене, власне, бойова підготовка і навики, способи навчання стали, ну, моя ціль зараз. Дуже задоволений.
Зрозумів. А, ну і така, давайте якось завершимо мотиваційною складовою. Промотивуйте всіх тих, хто, можливо, ще вагається, яким чином е, все-таки перебороти ось ці за, проти, можливо, страх, можливо, ще щось, і доєднатися все-таки.
Спілкуватися, спілкуватися, з, наприклад, з тою самою бригадою, з нашим рекрутинговим центром. Ми, я думаю, що розвінчаємо дуже багато цих от страхів. І процес, я рахую, що процес мобілізації треба, сам чи самомобілізації треба якось контролювати. Не чекати, коли тебе вже мобілізують, та?
Угу.
Фактично позбавлять вибору, ти підеш в якусь там одну з бригад. А самому активно шукати, і тоді ти знайдеш спосіб. На минулих вихідних, от неділю, робили великі такі навчання разом з цивільними. двісті цивільних долучилися, які просто хотіли познайомитися з тим, як, наприклад, "Червона калина" працює, як ми навчаємо. Всі залишились дуже задоволені, багато питань було про те, як ми працюємо. Тому отакі от взаємодії з цивільними, і ще раз повторюю, вдосконалення навиків підготовки, технік підготовки, вони, я думаю, що дуже будуть допомагати.